Ми живемо в час, коли він дуже цікавий. Цей час, який говорить про те, що людина є найважливішою. І часто наш президент говорить про те, що наша сама головна місія і задача – це зберегти людину, зберегти людське життя. І я вам хочу сказати, що, ну, окрім своєї діяльності, я ще також і психолог, такий стажем тридцять років. І я хочу сказати, що, ви знаєте, людина творить світ навколо себе. Яка вона є всередині, які в неї є переконання, такий буде світ навколо неї. І це дуже важливо насправді. І ми сьогодні з вами розуміємо, що від кожного залежить дуже багато. В цій ситуації, в якій ми опинилися, знаєте, коли я була маленька, мій дідусь розповідав про УПА, про ті, е, страшн, той, той страшний час, який був колись. Він воював і він казав, що саме страшне – це ворог зовні, який е, має дуже багато сили. А ми маленькі, ми, нас небагато. Він розказував жахливі історії наших, нашої молоді, хлопців тоді ще в той час, як вони, не маючи надії ні на що, ні на яку підтримку, ні з Європи, ні звідки, вони боролися, тому що інакше не могли. І ось, е, знаєте, вони спинили ворога по Збруч. А ми з вами зараз в той час, коли ворог набагато дальше спинений. І це дуже важливо, тому що це є залог того, що вони тоді боролися. Вони відстоювали Україну, і зараз ми з вами маємо набагато легші, легші умови, чим тоді. Але знаєте, коли ми говоримо про те, як він казав, що нас зрадили зовні вороги, ми повинні пам'ятати про ворога всередині нас. І це на зараз саме важливіше. Тому що коли ми бачимо, як наші українці захланно зберігають гроші і беруть все, що можна вкрасти з казни і не тільки, опускаються руки у всіх. І ви повірте, європейці також на це дивляться і не знають, як реагувати. І нам тут, в Європі, нелегко їм пояснити, чому так відбувається, і пояснити те, що нам потрібна допомога. Потрібна допомога і не тільки, ну, особливо зброєю, але і е, медичні, реабілітаційні різні центри і обладнання. І сьогодні ми слухаємо про те, що активно наші е, волонтери, голови організацій допомагають. Ви знаєте, я хочу сказати, що наш саміт, е, його одна з головних цілей – це створити таку комунікацію, а саме головне – створити такий колектив між собою, щоб ми могли допомагати один одному в тій роботі, яку ми робимо для наших ветеранів.
І люди дуже часто кажуть, що ми допомагаємо ветеранам, але це не так. Не ми їм допомагаємо, а ми разом це робимо. Це дуже важливо розуміти, тому що оце відокремлення, воно грає роль. Кожен з нас має і розуміє те, що він стоїть на своїй позиції і робить все, що може. Коли ми вирішили, ми вирішили організувати другий саміт, я хочу, дуже хочу подякувати тим людям, дякуючи яким це відбулося. Ну, Іваночку ви вже всі знаєте, <laughs> безмежна її вдячність, тому що вона якось каже до мене: Лада, а чому ми відкладуємо саміт? А я така розгублена, розумію, що ми подали заявку в Європарламент, щоб нам дали гарний там зал, як вони обіцяли, а вони нам двічі скасували це. І ми були в шоці від того, що робити. І тут дивимось, наш хаб вже забирають, тобто вже хабу не буде. І ну, реально розгубилися, тому що нема приміщень. Іванка каже, давай в останній день зробимо. Я кажу, ти, ти здуріла, в нас часу немає. Вона каже, зараз ми все організуємо. І дійсно, рахуйте, що саміт наш практично ми організували за місяць. І дякуючи вам, дорогі друзі, що ви відкликнулися, що ви приїхали, він, ну, він є, і для нас це дуже важливо. Крім Іванки, в нас є Василь Куртяк. Я думаю, що ви його також всі знаєте, тому що всі, хто реєструвався, це людина, в якої, як то кажуть, мозги кипіли. І він казав, я вже більше не маю сили, але він справився, він зробив цю велику програму, він з кожним спілкувався, він е, насправді всю внутрішню роботу робив він. Василь, якщо ти нас дивишся в Ютубі або тут, я не знаю, чи ти є, тобі великий-великий привіт, велика вдячність від всіх, тому що ми знаємо, яку велику роботу ти зробив. Безумовно, далі я хочу подякувати пані Людмилі Ашфран. Пані Людмила, ось вона тут є. Та. Дякуючи пані Людмилі, ми також, у нас є виставка, ну, вона чуть пізніше про неї розкаже, і безумовно, що багато людей, з ким вона спілкувалася, запрошувала, знають про наш саміт. У нас є ще кілька людей, яких я хочу відмітити. Безумовно, нашу пані Людмилу Нафрієс, тому що, дякуючи пані Людмилі, До нас приїхали наші нагороди. Дякуючи пані Людмилі, запрошено дуже багато людей, її активності. Я інколи просто вражена тим, де вона, і дивлюся, вона вже там, вона вже там, якась виставка. Каже, пані Ладо, я зараз зайнята, дивлюся, а вона вже в якійсь країні щось проводить. Ну, молодчинка, я не знаю, звісно, де з тебе стільки енергії, але, <laughs> мабуть, є. Дякую. Ще хочу подякувати також людині, яка, ну, є господинею цього хабу, пані Віолеті Дворніковій. Віолеточка, дякуємо тобі за твою гостинність, за допомогу всю. Тому що таким, завдяки таким людям, ну, реально можна щось активно робити. Ще хочу подякувати Роману Зінцову. Роман, ти з нами. Дякуючи йому, він не спав ночами, робив прекрасніший журнал. Ось такий журнал, ми так плавно перейшли до журналу, це результат роботи нашої платформи. В тому саміті попередньому ми ем, проголосили створення платформи «Новий старт для України». Бачите, яку ми взяли картину. Як ви розумієте, це наша либідь, і от вона на кораблі, на лодії так е, в'їжджає в Євросоюз. Так наші жінки всі зайшли сюди. Я думаю, що це буде перенародження не тільки України, але й всього світу, тому що там, де є українська жінка, там є активність, там є життя. Ось, дякуючи пану Роману, от він у нас є. Так, ви, до речі, можете взяти собі по примірнику, тому що для вас ми його створили і плануємо. Головна задача нашої платформи і безпосередньо журналу донести до європейських фондів, до світових організацій ті різні проекти, які роблять наші волонтерські організації. Безумовно, ще ми не прощаємося, але все рівно я хочу відмови-, проговорити цих людей. Я дуже дякую нашій команді, яка в, як це сказати, в екстрімі, але і в прямому ефірі робить нам е, наші записи, і ми можемо бачити нас на Ютубі. Е, е, якщо можна, Злата, якщо можна, скажи, як звати команду нашу? Або, так, Радомир, кажи. Злата, Радомир, Єсанто, Павло. Дякуємо вам, дякуємо. Це наша бельгійська команда, яка вже другий саміт допомагає нам бути в прямому ефірі і мати прекрасний запис. Друзі, я продовжу і ще всі інші, я вже за Роксолану казала, підтримайте Роксолану, вона дуже хвилюється.
Дякуючи е, таланту Роксолани Домов, ми маємо з вами можливість також е, англійською мовою озвучувати наші, е, наш саміт. Я е, буду передавати слово далі, е, тому що в нас ще є е, доповідачі.